Вітаю вас у новому відео. Сьогодні знову ваша улюблена рубрика «Готую на п'ять днів». Готую чоловіку у рейс, він далекобійник, щоб не було питань, навіщо я готую на п'ять днів, хоча кожна людина може собі зробити заготовки, морозильну камеру, наприклад, приготувати, ну я маю на увазі не перші страви, а такі другі, і потім приходити після роботи і мати щось собі в заготовках, щоб не готувати, коли прийшли вже втомлені з роботи. Починаю традиційно вже з першої страви, поставила каструлю з картоплею, щоб вона закипіла, а тим часом підготую інші інгредієнти, нарізала цибульку кубиком, відправила її смажитися. Ось тут у фарш додаю, натираю цибулю, також додаю сіль та мелений перець, перемішую, це в мене будуть фрикадельки. Обсмажилась цибулька, додаю сюди моркву. Морква в мене була в заморозці в морозильній камері, тому не прийшлося її натирати. Засмажку зробила і тим часом промивати буду шпинат. У мене буде зелений борщ зі шпинатом. Так-так, не з щавлем, а зі шпинатом. Шпинат є в будь-який сезон, це дуже зручно саме варити борщ зі шпинату, тому що можна в будь-який час піти в магазині купити і вуаля, зелений борщ готовий. Тим більше у шпинаті дуже багато є заліза, яке, в якому наш організм потребує. Шпинат промивала, як бачила, в такій класній сушарці, дуже класно в ньому промивати, просушувати. Я постійно в ній також промиваю салати різні і просушується, немає зайвої вологи і води. Відправляю засмажку у каструлю з картоплею, вона якраз закипіла, і сюди ж одразу відправляю, накручую фрикадельки. Чому з фрикадельками, запитаєте ви, бо роблю велику каструлю, дам дві банки літрових чоловіку на роботу і також буде нам ще на обід. Син мене не любить шматочками м'ясо порізане, а ось у формі фрикадельки, погодьтеся, багато дітей любить. Тому ось вам як варіант, як зробити, щоб дитина поїла м'ясо у супі або борщі, або у будь-якій першій страві, але коли вона не любить шматочками м'яса, це саме такий варіант, в який заходить всім дітям. Додаю сюди сіль, також лавровий листочок і накриваю, щоб готувалося, поки не приготуються фрикадельки і картопля. Далі відправляю сюди шпинат, нарізаю, подрібнюю яйця, відварила завчасно їх кубиком дрібненьким. Знаю, що хтось буває, вибиває яйця одразу каструлю з сирими, перемішує, бачила і такий варіант. Я завжди варю саме ось таким варіантом і в кінці додаю зелень. Ось такий смачний зелений борщик виходить, дуже ароматний. Можна ще додати сметанки під час того, коли готуєте засмажку, це вже по бажанню.
Готую далі рибку. У мене мінтай, можна взяти і хек, можна взяти тилапію по бажанню, словом взяти якусь таку ніжну рибку, яка йде без кісток, саме філе, і нарізаю на неї ось такі невеличкі порційні шматочки, як показую на відео. Далі у миску окремо вибиваю два яйця, додаю сюди сіль, трошки додала небагато молока. І ось рибку розкладаю ось так на дощечку, і також трошки її присолюю зверху, і також додаю мелений чорний перець, свіжомелений, люблю додавати, і також додала трошки у миску з яйцем. І далі потрібно просто її обсмажити з двох сторін до рум'яності. Я спочатку опускаю в борошно, потім яйце відправляю на сковорідку розігріту з олією. Можна, звісно, замішати борошно з яйцем, буде такий густий лізьон, і ось таким способом обсмажити це вже як вам зручно, так можете зробити. Далі відправляю всю рибку в окрему миску і потрібно ще зробити засмажку до неї. Я нарізала також кубиком цибульку дрібненько, натираю моркву на терці, обсмажую цибулю до золотистості, додаю до неї моркву. Разом з морквою також тушкую, засмажки потрібно зробити так багатенько. Коли морква вже трошки протушкувалася, додаю до неї сіль, щоб вона також була по смаку доведена і не показала вам, як викладала. Спочатку перший шар викладаємо рибку, далі викладаємо всю засмажку, потім знову рибку, знов засмажку і так до самого кінця, і зверху завершуємо засмажкою. На дно додаємо буквально дві-три столових ложки водички і тушкуємо на мінімальній температурі, поки рибка не пропитається всією засмажкою. Тут показую, що роблю млинці. Рецепт не показувала, бо вже багато разів з вами ділилася, тому цей раз вже не повторювалася. Насмажила млинці і далі буду робити начинку до них. На сковорідку відправила обсмажуватись фарш. Обсмажую його до готовності, далі додаю до нього цибульку. Разом з цибулею обсмажую, далі додаю сюди моркву і одразу подрібнений кубиками помідор. Взагалі різні начинки роблю, експериментую, словом, за смаком своїм, по бажанню, по відчуттях, можу різні компонувати інгредієнти і завжди виходить дуже смачно. Додаю сюди також сіль, перець, разом так тушкую, можна додати будь-які ще спеції, можна додати сушений чесночок, ось я додаю трошки, можна також мелену паприку солодку додати, словом, ви вже регулюєте по своєму бажанню. Засмажка готова, і далі я млинці розрізаю ось так навпіл і закручую трикутничком. Можна їх потім обсмажити в яйці, тоді не буде начинка нікуди випадати з тих країв, де відкриті. Можна не обсмажувати, словом, я цей раз не обсмажувала, але буває, що й обсмажую. А інші млинці, які в мене залишились, я зроблю з сиром солодким, додаю до нього цукор, трошки Додала кориці і також декілька капель екстракту апельсину. Можна додати ванільного цукру або екстракту ванілі, теж буде смачно. І загортаю ось так налисники, буде на сніданок. Готуємо наступну страву. Нарізаю цибулю кубиком, а моркву потрібно терти на крупній терці. Відправляю цибулю обсмажитись на сковорідку, обсмажу її до золотистості і далі до неї додам моркву, разом будемо її тушкувати. Там у каструлі у мене видно стоїть рис, я поставлю, поставила його завчасно відварюватися, до готовності відварюю завжди. І ось тут обсмажилась в мене вже морква з цибулею, я додаю сюди трошки кетчупу, буквально декілька столових ложок, і разом із цим кетчупом я вже тушкую. Далі у миску відправляю рис, який відварився, додаю до нього також фарш і відправляю частину засмажки, а частину залишаю на сковорідці, додаю до нього воду, багатенько води, буду такий соус робити, солю його, перчу і довожу до кипіння. Словом, пробую на смак, що він був такий до смаку доведений і по солі, і по перцю. І далі ось цей фарш також додаю сіль та перець мелений. Перемішую все, роблю ось такий фарш, таку начинку. Перець болгарський я вже очистила, розрізала його навпіл і буду фарширувати, буду запікати в духовці. Ось так половинками я буду цей раз фарширувати. Захотілося мені саме так і захотілося зробити саме в духовці його. Накладаю в половинки фарш, викладаю в форми. У мене в одну форму все не помістилось, тому далі покажу, взяла ще одну форму. У мене духовка велика, тому дозволяю вмістити дві форми одразу. Ось в одній формі, ось в другій формі. Далі ось той соус, який ми готували, заливаємо сюди до фаршированого перцю. Головне, щоб він покрив хоча б половину перцю, щоб він тоді гарно приготувався. Роблю завжди таку засмажку, тому що це дуже смачно. І випікаємо десь близько години, при двісті тридцять градусів я випікала в розігрітій духовці, і поки перець не стане м'яким. Далі готую, буду готувати вареники. Готую завжди, вже не раз говорила, по одному і тому самому рецепті тісто, воно завжди виходить. Це сто чотири склянки борошна, одне яйце, чотири столових ложки олії, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру і склянка води. Якщо я збираюсь вареники заморожувати, то я додаю склянку окропу, тобто кип'ятку, а якщо я не збираюсь заморожувати, то я не заморочуюся, беру звичайну воду. Якщо беремо кип'яток, то обов'язково тісто накриваємо Частину беремо, робимо з нього вареники, частину накриваємо, тому що воно дуже швидко обвітрюється. Чому роблю кип'яток на заморозку? Тому що вареники мають властивість розварюватися, а саме якщо тісто на кип'ятку, то вони не розварюються. Для пельмень я роблю звичайне тісто на звичайній воді, тому що вони не розварюються навіть після морозильної камери. Тому ось так, бо часто ви мене запитуєте, тому я розказую. Для того, щоб яйце не зварилося, розмішайте його з борошном спочатку і поступово додавайте, тоді воно у вас не звариться. І заліплюю завжди за допомогою ось такої форми. Дуже зручна, ви мене постійно, як тільки вона з'являється в мене у відео, в кадрі, ви мене постійно запитуєте, де я її взяла. Купувала дуже давно на AliExpress, вона і зараз там є. Форма для вареників можете вписати і вам викладе, викине її саме порекомендує. Люблю саме ось цю стаціонарну, яка ставиться на стіл, тому що дуже зручно. Ось ці окремі, які треба тримати в руках, вони мені чомусь так не зайшли і не такі зручні. Наліпила вже вареники з картоплею, тепер ліплю з сиром. Люблю дуже з солоним сиром і окропом. Хоча цей раз в мене окропу не було, тому зробила просто солоний сир. І ось така кількість вареників в мене вийшла. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нових відео.